Вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні. І я хочу представити гостя Руслан Кухарчук, президент Новомедії та е, руху громадського руху, який зараз їздить по всій Україні або розпов- розповсюджує ідеї е, в Україні не вирізати сім'ю всі разом. Вітаю.
Вітаю вас, радий бути у вашій студії.
І хотів би перше запитання, Руслан, до тебе. Що для тебе особисто реформація є особисто в твоєму житті, в твоїй сім'ї?
Ну, це, розумієте, не дуже часто буває така нагода святкувати реформацію раз в п'ятсот років, наступна буде через п'ятсот знову, тому дуже добре, що ми от в цей історичний момент опинилися п'ятсот років після дії, вчинку Мартина Лютера. Але тут важливо сьогодні нам знайти оцей спосіб актуалізації от тих ідей реформації на цей сьогоднішній день, дві тисячі сімнадцятого року. Але основне не змінилося. Це особисті стосунки людини і Господа, Бога, через віру в Ісуса Христа. Іншого способу немає. Звісно, в реформації є багато таких суміжних позитивних наслідків, як то економічна реформа, ідея демократії, політичні реформи. Але головне – це все ж таки тематика віри. І мені здається, що тут не треба забувати про це. Коли ми говоримо про святкування реформації, це не лише європейські якісь цінності, які формувалися в останні роки, але будемо пам'ятати, що це ті цінності, які формувалися людьми віри, які були носіями віри. І це дуже важливо, що люди, які носіями віри, вони найкраще здатні принести, стати носіями реформ в суспільстві взагалі і в позацерковному контексті. Тому для мене реформація – це спосіб, це особистий досвід стосунків з Господом через Ісуса Христа, а друге – це особистий досвід, досвід суспільних перетворень на основі християнських цінностей. Бо християнські цінності і Христова віра – це передусім для спасіння душі, по-перше, але по-друге, але обов'язково для суспільного переображення і перетворення. Тобто не те, що по-друге і можливо, але по-друге і обов'язково для суспільного перетворення. Всюди, коли в місто або в країну, або на континенті з'являлось християнство, або з'являлися послідовники Ісуса Христа, з'являлися не лише, не лише церкви, але відразу з'являлися і школи, і медичні заклади, і навчальні процеси, і абетка, і писемність, і друкарський верстат п'ятнадцятого століття, коли Гутенберг винайшов для друку Святого Письма Біблії. Це дуже пов'язані речі. Християнська ідея, християнська місія Вона має потенціал для спасіння людини, але також і для перетворення нас і нашого оточення, і нашої країни, і України.
Руслан, ваша сьогодні діяльність, яку ви їздите з вашим рухом сьогодні, от, зокрема в Рівному. Чому ви сьогодні в Рівному? Що це за діяльність? Хотілося б, щоб ви почули наші глядачі, побачили.
Зараз триває національна кампанія, яка називається «В Україні вирізають сім'ю». І наш основний заклик – це «Не вирізайте сім'ю». Таке слово дещо агресивне вибране, да? Вирізати, не вирізати. Але ми, на жаль, можемо констатувати, що в останні два-три роки в Україні зроблено найбільше для того, щоб дискредитувати або нівелювати актуальність сімейних цінностей. На рівні законодавства передусім, а по-друге, звісно, на рівні суспільної традиції. І тому зараз ми, у мене є кілька тверджень, аргументів для цього, я пізніше зможу ними поділитися. Тому зараз ми їздимо в різних містах України для того, щоб спілкуватися з містянами, з місцевими мешканцями, зі студентами, з засобами масової інформації, щоб бити на сполох і звертати увагу громадян, передусім просто громадян, церковних або позацерковних людей, на те, що сьогодні нам треба зосередити зусилля, об'єднатися для захисту сім'ї, своїх сімей, а також сім'ї в законодавстві і в правовому полі.
Від чого ми маємо зберегти сім'ю?
Ну, я вам хочу для прикладу привести таких, мабуть, чотири основних аргументи, чому ми стверджуємо, що в Україні вирізають сім'ю. Перше. Сьогодні триває в Україні конституційна реформа, і в, на загал всі знають, що намагаються змінити Конституцію, і всі чули, що щось там змінюють в частині децентралізації і в частині судової реформи. І це правда. Ці дві частини намагаються змінити. Але є ще третій блок змін до Конституції, про який ніхто не говорить. Це зміни до Конституції в частині умовним такою назвою «Права людини». І в рамках цих змін, про які не говорять засоби масової інформації, також намагаються переписати повністю конституційну дефініцію поняття «сім'я». Нинішня чинна редакція Конституції, яка нині діє в Україні, там чітко зазначено, що сім'я, шлюб, точніше, ґрунтується на вільній згоді чоловіка та жінки. До речі, Україна, українська Конституція одна з небагатьох ну, на європейському континенті, де от чітко прописано в Конституції, що шлюб – це вільна згода, це чоловік та жінка. Сьогодні є вже робоча група, яка запропонувала зміни для Конституційної комісії, і в запропонованій редакції написано: кожен має право на шлюб. Хто кожен, хто з ким, невідомо.
Ясності немає.
Стілець з конем, дерево з деревом, чоловік з жінкою, чоловік з чоловіком, жінка з жінкою. Хто з ким має право на шлюб. І звісно, що таке, ну, відверто дурнувате взагалі формулювання, воно має основну мету. Це легалізувати фактично одностатеві там, так звані шлюби. Тому Це конкретно вирізають сім'ю з Конституції. І, а це святі речі. Не держава придумала сім'ю. Взагалі сім'я – це, це не, не, не те, що держава винайшла концепцію сім'ї. Більше того, навіть не церква придумала сім'ю. Тому ані держава, ані церква не мають повноважень і компетенції змінювати щось в цьому. Це Господь Бог створив сім'ю, і сім'я – це перший інститут. Не було ще держави, не було ще церкви, а сім'я вже існувала. Тому, коли ми говоримо про захист сім'ї, сімейних цінностей, це не просто там предмет громадської діяльності або політичної діяльності, це, це предмет захисту чогось, можливо, найважливішого після от фізичного життя або духовного життя. Це сім'я, бо ми всі пішли з сім'ї. І історія почалася з сім'єю Адам і Єва. Історія людства закінчиться шлюбом Христос і церква. Тому тут це, в цьому є дуже глибокий божественний замисел в сім'ї. Неспроста саме сім'я зазнає таких агресивних атак. Тому перше, це намагаються вирізати з Конституції. Друге, зараз ми всі спостерігаємо, як всюди, всюди в українське правове поле намагаються напхати якомога більше оцих словосполучень – сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Це і в Трудовий кодекс зараз вписують, і в різноманітні конвенції, які міжнародні ми ратифікуємо в Україні. І ідея полягає в тому, щоб якомога більше в правовому полі з'явилося цих норм. Сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність, якщо коротко говорити, це абсолютно штучні ідеологічні терміни. Тобто вони не наукові, я б сказав, більше антинаукові. Тобто, що таке сьогодні для більшості гендерна ідентичність і гендерна рівність сприймається як просто рівень, рівність прав та можливостей чоловіків та жінок. Але насправді це не так. Бо якби йшлося про рівність прав чоловіків та можливостей чоловіків та жінок, є слово «стать» чудово. Можливо, можна було б говорити про статеву рівність, або навіщо цей штучний ідеологічний термін? Бо насправді, да, бо насправді гендер – це не стать.
Навіть деякі люди не знають, що таке гендер.
Гендер – це не дорівнює статі. Гендер, творці гендеру вкладають в це абсолютно інший зміст. Це так звана соціальна стать. Це означає, що людина може мати первинні статеві ознаки жіночі, наприклад, а себе якось мислити чоловіком або навпаки. Тобто статі, стати є дві чоловічі, а жіночі. А гендерів вже там з десяток винайшли, а я не виключаю, що їх там буде незабаром кілька десятків. І сьогодні, коли в правове поле всюди вписують цю гендерну ідентичність, у мене запитання, що таке гендерна ідентичність взагалі? Ну є стать чоловіча, жіноча, що таке гендерна ідентичність? Ми намагаємось напхати правове поле терміном для майбутньої легалізації різноманітних збочень чи для чого? І, звісно, сексуальна орієнтація. Тут взагалі все зрозуміло. Тобто в законодавство сьогодні в, в, в одному з законів України вже з'явився цей термін сексуальної орієнтації. Зараз його хочуть напхати якомога більше українських законів, підзаконних актів і урядових рішень, і урядових постанов. І це загроза для сім'ї. Бо це фактично такий один з кроків для подальшої легалізації одностатевих цивільних партнерств і одностатевих шлюбів. Тому це друге. Третє, сьогодні В Україні ухвалена програма, урядова програма, я наголошую, це не просто там ініціатива громадських організацій, це вже урядова програма, підписана тодішнім прем'єром Арсенієм Яценюком, де чітко написано, що в Україні мають бути легалізовані одностатеві цивільне партнерства вже цього дві тисячі сімнадцятого року. Тобто не наступного, не через десять, а вже цього року за програмою вони мають бути легалізовані. Я, звісно, сподіваюся, що вони не встигнуть цього зробити цього року, але дуже агресивно намагаються встигнути. І це говорить про стратегічні наміри, це говорить про ціль, про мету. До речі, про що майже ніхто на вулиці не знає. Це не десь там в Німеччині, або, або в Південній Африці, або в Канаді. Це тут у нас в Україні вже урядова програма. І ми маємо сьогодні зосередити зусилля для того, щоб не допустити цього. Тому взагалі концепція цивільних партнерств, вона також є штучною. Навіщо цивільне партнерство? Ну, от є шлюб і є різноманітні цивільно-правові угоди. Навіщо? Це абсолютно штучний термін, який, до речі, в світовому правовому полі з'явився буквально років п'ятнадцять тому. І основна ідея цивільного партнерства полягає у тому, щоб стати останнім кроком перед легалізацією одностатевих шлюбів. Просто в суспільному дискурсі людям комфортніше жити з терміном одностатеве цивільне партнерство, ніж одностатевий шлюб. Але, як правило, досвід Німеччини, ну, Німеччини поки що ні, Великої Британії, Іспанії, Сполучених Штатів, Канади е, свідчить про те, що відстань і інтервал між легалізацією одностатевих цивільних партнерств і одностатевих шлюбів від одного до десяти років. І чим ближче до сучасності, тим коротше цей, цей відстань. Тому це абсолютно злочинна ініціатива, Міністерство юстиції її реалізує, і ми сьогодні закликаємо і, і, і громадян, і церкви, і громадські організації підняти сполох, що ми не сприймаємо взагалі ідею цивільних партнерств. Ані гетеросексуальних, ані гомосексуальних. Бо насправді основна ідея – це легалізація одностатевих шлюбів. Тому це третій аргумент, який дає нам підставу стверджувати, що в Україні вирізають сім'ю. Є шлюб і починають створювати якісь штучні форми співмешкання, які повністю дискредитують саму ідею співмешкання, співіснування чоловіка та жінки в священному шлюбному союзі.
Виходить, політики і так розвалили економіку, політику, криза. На сьогоднішній день ми бачимо по всьому тому, що ви говорите, що все-таки йде зараз саме втручання в задум Божий, сім'я.
Це саме так. Але суспільство просто на це, це не помічає і про це не знають. Бо в засобах масової інформації передусім говориться там про політичні теми, про економічні, про гроші, про курс валют, про відставки.
Замасковано так.
А тим часом за лаштунками відбуваються жахливі речі на рівні уряду, на рівні парламенту, на рівні адміністрації президента. Це все відбувається під тиском наших так званих західних партнерів. Але сьогодні в мене запитання до українських можновладців, до представників народу, до парламентарів або до президента і уряду.
І нам слід всім їм нагадати, що вони мають виконувати волю українських виборців і українських громадян і захищати Україну, українські закони, а не починати впроваджувати в українське правове поле абсолютно ідеологічні, аморальні норми, які абсолютно є, ну, які є гріховними з точки зору християнських вір, переконань, а які також є абсолютно нелогічними і такими, що складають загрозу національній безпеці з точки зору секулярних якихось аргументів.
Цікаво було би почути, виходить, що коли президент кладе руку на Конституцію України і присягається служити вірно народові, в преамбулі написано «несе відповідальність перед Богом і людьми», це лицемірство чи як? Впроваджуючи такі речі через закон, роблячи їх легальними сьогодні на законодавчому рівні.
<clears throat> На жаль, ми мусимо, мусимо констатувати, що, от, наприклад, чинний президент вперше серед усіх президентів вжив публічно слово гомофобія як загрозу. Ніхто на це не наважувався. Що це, що таке гомофобія? Це всі ми, всі люди, всі нормальні люди, які вважають, що гомосексуалізм – це гріх, або щонайменше збочення, на думку президента, вже є гомофобами. І вони складають загрозу. Це він говорив на Мюнхенській конференції з безпеки один чи два роки тому. Більше того, ця цитата навіть опублікована на офіційному ютуб-каналі президента України. Тому у мене великі запитання, звісно, до адміністрації президента і до нього, який себе позиціонує і сім'янином, і віруючою людиною. Но не можна служити Богу і мамоні, не можна служити християнським цінностям і антихристиянським цінностям, які просуваються з боку деяких західних країн, не з боку усіх, але з боку деяких, передусім Північної Європи. Тому е, сьогодні нам слід нагадати і президенту, і парламентарям, і міністрам, що Україна – це християнська країна, християнська держава. І коли ми захищаємо традиційні сімейні цінності, для нас це насправді важливо. Для нас це не просто таке тимчасове, тимчасова активність наша. Це для нас важливо. Для нас важливо називати речі своїми іменами. Для нас має значення, це білий колір – це біле, чорне – це чорне. Ми не дозволимо того, щоб сім'єю раптом неочікувано стало не лише чоловік та жінка, а й чоловік і чоловік, а жінка і жінка. Це не є сім'я. Це ви можете називати як завгодно, але це не є сім'я. І ми будемо на цьому наполягати. Також хочу зазначити, що є ще одна четверта, можливо, там з нашого такого переліку причина, яка дозволяє нам стверджувати, що в Україні вирізають сім'ю, це останні ініціативи Міністерства юстиції України. Про них вже більше чули, ніж про вище перераховане, але не всі вбачають в цьому загрозу. А ми вбачаємо. Це всім сумнозвісні ідеї, які просуває Міністерство юстиції, міністр Петренко безпосередньо, які направлені на реєстрацію шлюбу за одну добу і, що ще гірше, розлучення за одну добу.
Це подається як успіх, як лібералізація, як відкритість органів влади до народу, як що завгодно. Сьогодні я нагадую, що є норма, яка зобов'язує тридцятиденний інтервал між подачею заявки нареченими до реєстрації шлюбу. тридцять календарних днів. Це небагато і немало, але на нашу думку і на думку Альянсу «Україна за сім'ю», також який я представляю, це правильна норма і її треба зберігати. Бо сьогодні навіть з тридцятиденним цим терміном, на випробувальним терміном з моменту подачі заявки, все рівно у нас під сорок відсотків розлучень. Ви можете собі уявити, що буде, коли прийшли, подали заявку, відразу зареєстрували шлюб? Ну, це ризик вдвічі збільшиться, збільшиться розлучення, а, ну, а щонайменше там кілька десятків відсотків збільшиться розлучення. Е, тому ми наполягаємо, що має залишатися термін. Е, нинішній закон, він дозволяє деякі винятки, наприклад, смертельна хвороба або, ну, вагітність, наприклад, а, і ще якась третя умова. Я допускаю, що, можливо, можна розширити цей перелік, наприклад, мешканцями тимчасово окупованих територій, да, які хочуть швидко виїхати, зареєструвати, повернутися. І все. Але перетворювати це на загальне правило – це злочин проти сім'ї, це злочин проти ідеї священства цього союзу, до якого треба підходити дуже відповідально. І ще, що гірше, це розлучення за одну добу. Це, знаєте, це просто, ну, це просто брати ножа і вирізати сім'ю. Я просто не знаю, як це по-іншому назвати. І причому міністр Петренко, ну я вибачаюсь, бреше відверто, коли стверджує, що в Європі це вже традиція. Ми спеціально вивчили цей досвід, і ми от випустили таку брошуру «Не вирізайте сім'ю». І ми тут пишемо, що ми вивчили досвід кількох країн – Велика Британія, Німеччина, Італія, Польща. Насправді всюди розлучитися важко, дорого і краще взагалі з цим не зв'язуватися. Легше помиритися і шукати підстави для продовження існування сім'ї, ніж розривати її. В деяких країнах треба два-п'ять років витратити і купу грошей для того, щоб розлучитися. Тому ну навіщо ж нам брехати, що всюди можна за добу розлучитися? Я, я хочу сказати, що навіть, навіть е, діловий контракт, і то в більшості випадків неможливо розірвати за одну добу. Це має бути, особливо якщо одна зі сторін не погоджується. Це судові процеси, це тривалий процес, це треба доводити підстави, аргументи. І тут священний союз сім'я, який на, на небесах утворюється, нібито ми можемо розірвати за одну добу. Отже, перераховуючи всі оці ініціативи, які виникають, і зміни до Конституції, і намагання не пічкати у правове поле сексуальною орієнтацією, гендерною ідентичністю, і намагання реєструвати шлюб, і тим більше розлучення за одну добу, і намагання зареєструвати цивільні партнерства, легалізувати в Україні вже цього року або найближчим часом. Все це говорить про достатньо сплановану концепцію діяльності Уряду, деяких парламентарів і президента України. І ми не збираємося просто так мовчки спостерігати за цим. Сьогодні в Україні вирізають сім'ю. Вони прийшли з ножем. Дуже агресивно діють, дуже агресивно і недемократично, на цьому наголошую. Тихо, щоб ніхто про це не знав, не чув. І, але всі мають знати, що якщо хтось прийде вирізати сім'ю, це буде потужний національний величезний спротив цьому. Бо що є для нас дорожчим, ніж сім'я? Навіть люди, у яких ще немає сім'ї, вони всі вийшли з сім'ї. У них у всіх є батько, є матір, є бабуся, є дідусь. І для нас це речі, які Господь створив. І це те, що ми маємо оберігати.
Руслан, хотілося б почути, які наслідки будуть, якщо, не дай Бог, це пройде. Оці на законодавчому рівні
А, розумієте, ми, наслідки будуть погані. Перше, ми називаємо, що це встановлюється такий режим гомодиктатури, розумієте? Це коли зазіхається взагалі на право, відбувається зазіхання на право людей сповідувати певні цінності. От сьогодні, наприклад, коли ухвалюються такі закони про одностатеві так звані шлюби, хоча мені не подобається взагалі термін одностатевий шлюб, бо не може бути шлюб між людьми однієї статі. Тому я так в лапках завжди про це кажу. Так звані одностатеві шлюби або одностатеві цивільні партнерства. Наприклад, у Великій Британії, де вже легалізовані ці шлюби, сьогодні вуличні проповідники виходять на вулицю, там в Гайд-парк в лондонський відомий, да? Де це такий відкритий майданчик для публічних виступів кого завгодно, про що завгодно. І всі це знають. І туди виходять вуличні проповідники. Наприклад, процитують Святе Письмо. Підходить якийсь провокатор, каже, а ну скажіть мені, і на відео знімає, гомосексуалізм – це збочення чи це нормально? Абсолютно зрозуміло, що вуличний проповідник скаже, бо його християнські переконання зобов'язують його сказати правду, як Святе Письмо про це каже. Тому він каже, звісно, це збочення, це гріх. Відразу цей провокатор запрошує поліцейського, каже, він зараз здійснив hate crime, hate speech, це так, так звана мова ненависті.
порушив мої права, да?
Да, він, він образив мене цим твердженням. Все, поліцейський зобов'язаний затримати. Це ще не арешт, але це затримання. Сідаєш в машину, тебе везуть в поліцейську дільницю, там з тобою розбираються, встановлюють твою особу, ставлять тобі запитання. І одним словом, дві, три, чотири години. Тебе відпустять ввечері. Але ти вже наступного разу подумаєш, чи потрібно воно мені всі, всі ці пригоди. Це просто зазіхання на фундаментальні речі, на свободу слова і на свободу віросповідання. А в Швеції вже посадили пастора у в'язницю на місяць. Хотіли дати два роки, але місяць він відсидів. Пастор Окі Грін За те, що він назвав гомосексуалізм раковою пухлиною на тілі суспільства. Тому сьогодні, коли вони стверджують, що це демократія, що це права людей, насправді це загроза права, правам людей, це загроза свободі слова і це загроза церквам і релігійним організаціям, це загроза пасторам елементарно проповідувати. І це і от після того, як в Сполучених Штатах, на жаль, легалізували одностатеві шлюби, до речі, у судовий спосіб, навіть не у парламентський спосіб, навіть не у спосіб референдуму, а судовим рішенням легалізують одностатеві шлюби, сьогодні пастори знаходяться перед великою загрозою, бо, наприклад, в Сполучених Штатах пастори мають право видавати шлюбне посвідчення. І в країні, де легалізовані одностатеві шлюби, теоретично до них тепер може підійти будь-яка одностатева пара і вимагати е, видати їм посвідчення шлюбне. Пастор, звісно, відмовить, і у них з'являються законні підстави йти в суд і стверджувати, що ця релігійна спільнота дискримінувала їх за ознакою їхньої сексуальної орієнтації.
Бо закон на їхній стороні.
Да, і закон на їхній стороні. Це може навіть церкви закрити, розумієте? В найдемократичнішій країні є загроза закриття церков через те, що відбувається, ухвалюються такі закони. Тому сьогодні е, ситуація достатньо небезпечна. І якщо там років десять тому, коли я вживав термін гомодиктатура, люди так посміхалися, то сьогодні все менше і менше підстав посміхатися і більше і більше підстав розуміти, що ситуація достатньо серйозна. Тому, знаєте, якщо там в західних країнах вони не знали, можливо, тоді, чим все закінчиться, тому прогаяли цей час. І церкви, і громадянське суспільство. То ми, знаючи, це, чим, куди все рухається на досвіді наших е, сусідів, якщо ми будемо гаяти час, якщо ми будемо мовчати, то нам, на відміну від них, вже не буде виправдання, бо ми знаємо фінал. І нам сьогодні треба піднімати голос на захист сім'ї, на захист свободи слова, свободи віросповідання. Це вже не лише предмет наших християнських переконань, це вже предмет захисту елементарних демократичних прав і свобод. І ми на це звертаємо увагу і наголошуємо.
За обмаль часу ми будемо завершувати програму. Я хотів би, щоб ви звернулися до громадян, до суспільства,
Базово, що ми маємо знати і пам'ятати, що в цій тематиці, в тематиці захисту сім'ї, сімейних цінностей, в тематиці протистояння оцій ел ге бе те навалі, як ми це називаємо, всі аргументи здорового глузду, вони на нашому боці. Аргументи не лише християнські і біблійні, аргументи наукові, соціологічні, медичні аргументи, аргументи з категорії прав людини, елементарно здорового глузду, фізіологічні навіть аргументи, навіть фізіологічні аргументи, вони на нашому боці.
здорового навіть глузду.
Але просто люди, люди притомні, вони вважають за те, що це не та тема, якою я цікавлюся, мене це не стосується, але це всіх нас стосується. Вони завтра будуть в школах викладати, що гомосексуалізм – це нормально. В Україні я вже особисто на свої очі бачив книжки дитячі. Це не просто якась плітка з інтернету. Я бачив сам україномовні книжки, це перекладені книжки, де дітлахам дошкільного віку пояснюють про види поведінки статевої. От є чоловік-жінка, є жінка-жінка, є чоловік-чоловік. Як варіант норми. Рівно. Тому сьогодні, перше, батькам треба побільше проводити часу зі своїми дітьми. В сім'ях, у нас у своїх сім'ях має бути порядок, звісно, піклуватися про свої сім'ї. Щоб дружина любила чоловіка, чоловік жінку, батьки любили дітей, діти були слухняними до своїх батьків. Сьогодні нам треба піклуватися особливо про свої сім'ї, бо зовнішні загрози посилюються. А друге – це докладати зусиль своєю громадянською позицією для захисту сім'ї на державному рівні, в законодавстві, на рівні місцевих ініціатив. І було б добре, до речі, щоб, наприклад, Рівненська міська рада або Рівненська обласна рада, наприклад, ухвалила рішення і звернення до президента, до народних депутатів з вимогою захистити сім'ю в Україні. Наприклад, в Запоріжжі таке рішення було ухвалене. Це хороші ініціативи. Тому громадяни піклуватися про свої сім'ї і захищати інститут сім'ї на державному рівні. До органів влади, місцевих органів влади заклик задекларувати свою позицію чітко, щоб там в Києві, в центрі, вони розуміли, що регіони і захід, і схід, і центр, і південь, і північ, вони чітко і однозначно стоять на просімейних позиціях.
Будемо завершувати нашу програму. Дякую президенту Новомедіа та громадському діячу руху «Всі разом» Руслан Кухарчук за змістовну розмову, яку ми сьогодні мали. А вам хочу сказати, дорогі глядачі, що все-таки вже ніж не просто піднятий, ви чули, вже ви розпочали цю різню. І різати почали сім'ю. Е, ти можеш оставатися, лишатися осторонь, але ти розумієш, що все-таки, якщо це на законодавчому рівні пройде, це піде і далі, і далі, і одного разу може бути і у вашій сім'ї такі проблеми, негаразди. Тому звертайтеся сьогодні до Бога, як віруючі люди, станьте на сторожу сьогодні як громадянське суспільство, як громадянин, для того, щоб дійсно щось зробити для того, щоб зупинити це, цю різанину, яка йде сьогодні проти суспільства, проти священного шлюбу чоловіка та жінки, сім'ї. І хочу сказати наостанок, що залишайтеся з нами, щоб разом з нами молитися та боротися проти цього беззаконня, яке сьогодні впроваджується нашими політиками, де відбувається цей замах проти суспільства, проти самого священного, це сім'ї. Тому нехай допоможе нам Бог зберегти нашу державу, наше суспільство, наш край та нашу сім'ю. Бережіть один одного. До зустрічі!